Я їду, я їду, туманна погода, і зроблено вже аж дві пересадки. Я їду в комфорт, з комфорту в той край, де негода, і лампам на зміну прийшли лампадки.
Рядками із власної поезії розпочинає захід у другій бібліотеці філії письменниця Людмила Рудківська. Подію організували до Всесвітнього дня читання вголос. Його відзначають з дві тисячі десятого року за ініціативи міжнародного освітнього проєкту «LitWorld». Цьогорічне гасло заходу «З українським словом до перемоги».
Читачі приходять до нас в бібліотеку, беруть собі книжечку, хто яку вибрав книжечку, і просто зачитує якийсь уривок в, вголос. Ми популяризуємо творчість наших українських авторів, а зокрема творчість подільських наших митців слова, тому що у нас дуже багато цікавих, неординарних митців нашого краю. Нація, яка читає, вона непереможна.
Серед поціновувачів української літератури Світлана Школовська. Найбільше полюбляє читати історичні романи.
Я недавно прочитала нашого Юрія, Юрія Сороки, нашого письменника Хмельницького, Іван Богун. Настільки передав скрупульозно козацькі ці, козацьке життя, дух козацький, оці корені Богдана Хмельницького.
Працівники та гості книгозбірні переконані – читання об'єднує. Під час заходу хмельничани не лише декламують поезію та прозу, а й роздумують над прочитаним. Говорять про те, наскільки повномасштабна війна повпливала на українську літературу.
З цих віршів, які після двадцять четвертого лютого почали надходити, стало зрозуміло, що це вже зовсім інший струмінь поезії. Це патріотична поезія, це поезія болю, поезія віри в наші зе ес у, всієї літератури. Зрозуміло, що ми вистоїмо, ми переможемо обов'язково.
Заходи до Всесвітнього дня читання вголос відбулися і в інших бібліотеках громади. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.